Час Ердоган говоритиме з Путіним про новий механізм експорту зерна з України. Про який механізм йдеться?
Ну, дивіться, де-факто і без них вже механізм працює. Слава силам оборони України, які провели дуже вдалу минулого року кампанію на морі. І ці два політики намагаються, знаєте, встигнути вже на той потяг, який відходить. І, можливо, ми можемо зараз тільки так щось прогнозувати, в чому буде сутність їх розмови. По-перше, Турція намагається використовувати своє геополітичне становище. От якщо ми подивимось, наприклад, в енергетиці, вона намагається бути таким газовим хабом, який акумулює в собі енергоносії, а потім перевалює їх в Європу. Так само, можливо, вона розглядає можливість бути зерновим хабом. Для цього їй потрібні, перш за все, гарантії безпеки з боку Росії. Попри все, російська загроза залишається, і Путін може давати гарантії безпеки, наприклад, для судів під турецьким прапором або таким, що належать турецьким компаніям. Відповідно, це буде мати, ну, якусь перевагу під час вивозу українського збіжжя саме з українських портів. Далі ми знаємо, що, ну, є проблеми з експортом зерна вкраденого в Україні і зерна, що вивозиться з окупованих територій. Тому, можливо, на території Турції будуть побудовані термінали, де буде утворюватись такий певний бленд з, зі збіжжя, яке вивозиться безпосередньо з Росії, друге збіжжя, яке вивозиться з окупованих територій, і третє – це збіжжя, яке вивозиться з українських портів, а далі воно буде якось вже рухатись, як, скажімо, такий бленд особливий. І що ще може бути, якщо ми подивимось не лише на Чорноморський регіон, це питання, можливо, проходу через Баб-ель-Мандебський протоку, там, де зараз от, суда зазнають ударів з боку єменських хуситів. Турція досить зараз в такому стані знаходиться дуже несприятливих стосунків з Ізраїлем, що автоматично робить її, ну, скажімо, таким опосередкованим другом хуситів. Тому, знову ж таки, ці суда можуть не піддаватися ударам, можуть не піддаватися загрозі, і тому експорт продовольства в країни тієї ж самої Східної Африки, ну, будь-які країни, які пов'язані з проходом через Червоне, так, через Червоне море, через Баб-ель-Мандебський, Баб-ель-Мандебську протоку, тобто це додаткова гарантія для безпеки. Ось, можливо, про це буде і предмет до домовленості між Путіним та Ердоганом.
Пан Микола, навіщо Туреччині участь у цих переговорах в такій е, доволі брудній справі із вкраденим зерном? Туреччина намагається всидіти відразу на всіх е, стільцях?
Ну, Туреччина, знаєте, це ми можемо там на цю, на цю проблему дивитися, скажімо, з її свого горбику. А Туреччина, вона завжди використовувала своє геополітичне, геостратегічне становище, намагаючись із Заходом вести справи по західному, із Сходом по східному, і е, ніколи цього не цуралася. Про, якщо ми згадаємо початок е, е, повномасштабного вторгнення і е, ті зусилля, які Ердоган напередодні, бо в нього, ну, він мав брати участь у президентській кампанії, які зусилля він е, докладав в якості такої човникової дипломатії для того, щоб бути посередником між е, Києвом і Москвою, але після виборів е, ця проблема дещо відійшла на е, другий план, і ми бачимо, що все ж таки, е, між іншим, вона повертається на радари в турецьку, турецьку зовнішню політику, і тому Турція буде завжди використовувати будь-яку ситуацію. Не потрібно тут дивитися з позиції там білого-чорного, вона завжди буде дбати про свої національні інтереси. Якщо е, Турції буде вигідно торгувати хоч вкраденим зерном, хоч офіційно вивезеним, хоч зерном країни-агресора, країни-терориста Росії, вона це буде робити, тому що для Турції на першому місці її національні інтереси, а потім все інше. Тому ми бачимо, як вона вдало поки що вдається Ердогану маневрувати і між Сходом, і між Заходом, і тут і питання ми бачимо і НАТО, вступу до НАТО, як він виторговує собі за, скажімо, схвалення вступу до НАТО нових членів собі певні преференції, і це постійне загравання з е, диктаторськими режимами і е, дуже багато чого, але все це діється в умовах, ну, заради турецьких інтересів.
Пане Микола, я дуже прошу вас стисло відповісти на ще одне питання, адже хочеться почути вашу відповідь, а часу у нас обмаль. А як Україна має діяти в умовах, коли Росія щось вирішує, вирішує з Туреччиною без участі України?
Україна має діяти е, так, як їй, е, знову ж таки, брати приклад з Турції. Україна має діяти, е, зробити все для захисту своїх власних інтересів. Якщо е, вигідно буде, наприклад, дійсно, якщо туре, там суда під турецьким прапором не будуть е, за, під атакою Росії. Якщо це здешевить в самі процедури там страхування, вивозу збіжжя, і це буде вигідно Україні, то ну потрібно діяти згідно національних інтересів. Якщо це буде бити по українських національних інтересах, відповідно Україна і так докладає дуже багато зусиль на міжнародних майданчиках, аби притягнути до відповідальності Росії за всі злочини. Але ми бачимо, що ну і бюрократія, і міжнародне становище таке, що навіть ті санкції, які вводяться проти Росії, от якщо ми побачимо там з питання експорту енергоносіїв, того ж сірого, так званого сірого флоту танкерного, який вивозить нафту, да, що і зараз починають виробляти механізми для санкцій проти тих, хто допомагає обходити санкції. Тому, ну, інструментарій розроблюється, він е, працює, він постійно поліпшується, але знову ж таки питання національних інтересів для України має бути на першому місці.